Так, експромтом. Рішила одразу оптом зробити цілу кучу ваз із усього сміття, що повизбирувала. Розбиті старі ящики, миски, відра, навіть пральна машинка. Ось таке. І поназбирувала тряпок, цемент з водою і швиденько роблю вазони кашпо для петуній, бо дуже багато маю петуній, хочу зробити краси, тож швиденько зайнялася. Так, значить, як ви зрозуміли, спочатку я всі ящики, миски, все, що в мене було, взяла тряпки, змочила у ростворі цементу, просто цемент з водою, змочила ці ганчірки і обмотала ящики і миски, відра, все, що там було. Потім, виходить, вже на слідуючий день, як воно все підсохло, схватилося, я зробила раствор, мені чоловік заколотив розчин, це цемент з піском в пропорції 1 до 2. І ще додавала для пластичності замість пластифікатора, звичайний миючий засіб. Консистенція така добре густої сметани, як на відео видно, дуже пластичний такий розчин. І цим розчином наносила і формувала вже, що за бажанням, що в мене там получалося. В основному формувалися в мене під кашпо кора дерева. Там, далі побачите, я його фарбую, то ну, у вигляді пеньків таке воно получилося оптом. Наробила ваз дешево і сердито, <laughs> скажімо так. Тому що якщо купувати кашпо в магазині, зараз це, ну, коштує чималих коштів, а так обійшлися меншими средствами.
Усі кашпо, які я зробила, я потім пофарбувала, брала ґрунтовку, звичайно, і у ґрунтовку додавала фарбу і так фарбувала фарбу. Барвнички додавала, барвнички і, звичайно, акрилову фарбу. І таким розчином там підбирала різні відтінки, різні кольори, і таким розчином це все було пофарбоване. Так, почала я фарбувати, ось змішала тут ґрунтовка, барвник і фарба. У мене звичайна фарба. Ось така біла фарба для стін та стелі. Ну, я таку взяла, додала барвника і ось щіточкою почала фарбувати. Фарбую все, мені головне, щоб зафарбувати всі ямки, а потім зверху пройдуся іншим кольорами, зробити відтінки. Основний колір темний буде, і буду робити різними відтінками.
Так, ну що, на завершення показую завершений уже кашпо, що в мене вийшло. Ось такі, я вже сюди навіть квіточки понасаджувала, колеуси і петуньки. Ось так, такі кашпо. Як вам? Це слідуюча оптова партія. Так, ось такі вийшли. Теж понасаджувала вже. Ось так виглядає біля кернички. Ось кашпо. Це вже все пофарбувала. Хосточки. Так, слідуюча. Тут посадила канехлою. Вона любить у тіньку. Ось такий пеньочок. Сова в черзі. Ще не дофарбувала її. Ось такий пеньочок. Ось такий пеньочок. Навіть з грибочками. Мухоморчик один і опеньочок. Ось чи лисичка, не знаю. Хай буде опеньок. І з цієї сторони. Як вам такі мої вироби? Напишіть. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. Вже кругом понасаджувала квіточки, колеуси. І на завершення скеля. Як вам скеля моя? Схожа на скелю. Зараз підійду ближче. Це біля водоймочки. Тут показую все.
Місяць тому, мабуть, ні, більше місяця було відео, як я роблю цю скелю. На каналі буде ссылочка під відео. І вже дійшла черга, її розмалювала. Напишіть, як вам схожа на скелю. До речі, тут є справжні камінчики, їх видно, чи вони зливаються. Напишіть, будь ласочка. Буду вдячна за коментарі, за вподобайки і підписки. Як вам така моя робота? Ось ще так пройду понизу. Тут буду садити у ці гроти рослинки, понасаджую. Ось тут, бачите, ось так, так. Ось буду садити. Початки, мабуть, ну, якісь, які витримують спеку, бо в нас спека неможлива. Зараз знімаю, спека така. Так, і на завершення хочу вам показати ще клумбу мою, яку я також переробляла. Ось має такий вигляд. Все оптом зробила. Стелила геотекстиль під низом і засипала щебенем. Тут ростуть уже давно туйки у мене, ялівці, ґрунтопокривні, можжевельники, які стеляться. Ось така туєчка маленька, Тедді, мініатюрненька. Ну і камінчики з нашого місцевого кар'єру. Бересклетик ґрунтопокривний. Така ось ялівець, мені здається, це варігатний, туєчка і кипарисовик боліварда. Ось такий. Дякую всім за перегляди, за вподобайки і до наступних відео.